І знову з добрим настроєм ми їдемо до наших земляків, до наших передплатників. І знову добрий настрій не тільки від того, що нас передплачують, а що отримав посилку із, мабуть, із Черкас, хоча я не знаю, тому що це книга черкаського письменника, мого друга Назарія Вівчарика. Але знаю, що збагачується не він, тому що замовляв у видавництві. Але від того вона не менше для мене цінна, тому що це один із моїх улюблених авторів. На тому тижні я отримав посилку з книгами від Наталі Кузьменко, раніше отримав від Павла Куща, раніше отримав від Назарія Вівчарика, а зараз теж книга. Те, що серед нас, зараз рекомендую, тому що анонс був дуже цікавий і, сподіваюся, порекомендую після прочитання. Ну і в дорогу.
Дякую, що ми відчуваємо нашу велику Писарівку, нашу громаду через сторінку нашої прекрасної газети «Ворскла».
А я дякую, що ваш колектив передплати
Передплачує.
і передплати на наступний рік газету «Ворскла». Відразу на рік.
Да, дякую.
Все чорні. Та ми хороші. Та ми ще другим повеземо собачкам.
Отак мене обучали.
Так у нас я помню, помните, як у нас шарик ще був у нас?
На вулиці гралися помпон. Там же ж куча народу була. До нас там просився, просився, часами просився, просився.
Ну, да, ми ж.
Для Сашка написано. Про аптекаря. Привіт, Алісу, привіт.
Привіт. Привіт. Получила сьогодні газету від кого? Від редактора Ворскли. І передаю привіт Сергію Рибалці Івановичу.
Ну, тому що це він передплатив. Редактор тут ні до чого.
Ну.
Сергій Іванович, дякуємо тобі, що не забуваєш про земляків.
Ну.